Вже третій рік Олександрійською громадою курсуватиме яскраво прикрашений дивобус. Перший чарівний рейс автобус здійснив 20 грудня в села Ізмайлівка та Головківка. Завітає дивобус і в інші населені пункти громади, говорить директорка Олександрійської ЦБС Тетяна Троцюк.
Графік руху дивобусу знайомий, він розміщений на сайті міської ради, також в соцмережах. Тобто всі діти і батьки, якщо захочуть відвідати наш дивобус, мають змогу подивитися графік курсування автобусу і підійти на той час, коли їм потрібно. Ми відвідаємо також і селище Олександрійське, і мікрорайон Байдаківський, мікрорайон Перемогу, також будемо в Звенигородці, Марто-Іванівці. І закінчить наш казковий маршрут дивобус в Олександрійському театрі.
На маленьких відвідувачів, які завітають на чарівні зупинки різдвяного транспорту, чекатимуть солодощі, активні ігри та конкурси від відомої лісової чарівниці Мавки та її друзів-помічників.
Цього року до дітей завітають Мавка із лісовим мешканцем Гуком, з лісовиком. Дуже популярним став цей мультфільм українського виробництва. Так? Тут багато легенд, міфологічних істот, і ми не могли оминути його. І цього року ми вирішили зробити такий екскурс Україну, різдвяну історію, оскільки окрім Мавки і Гука тут будуть різдвяні ельфи, адже це символи духи Різдва, і без них ніяк не можна обійтися. Головним героєм, головною родзинкою свята буде дракон, оскільки він є символом року. Але він буде не сам, але він буде з зайкою. І вони як символ цього року і прийдешнього зустрічатимуться, передаватимуть права один одному і, звичайно, розважатимуть дітей.
Фінальною точкою мандрівки дивобусу громадою стане театральний сквер. Туди автобус завітає 23 грудня о 16 годині.